С той стороны, которая за ним стекло, сейчас увидите.
Завдяки тому, що стекло у черговій частини було броньовано, чергова група залишилась жива, отримала тілесне ушкодження.
Тут было толстое стекло, оно все было в стекле. Вот, скорее всего, повредило не этим стеклом, а которое было за ним.
Руслан, що такі осколки позалітали?
Да, я вважаю, что 50 автоматів, 50 пістолетів.
О другій годині ночі мені зателефонував черговий, я повідомив про те, що стався ворожий обстріл адмінбудівлі відділу поліції. На місце виїхало керівництво, були постраждалі працівники чергової частини. У 2014 році виїхала з міста Макіївка. З 15-го року вийшла з декретної відпустки і працюю по сей день тут. Робили кабінет, робили ремонт, облаштовували повністю, але, на жаль, все зруйновано.
Це був вхід у відділ поліції. Зараз він виглядає приблизно ось так. Тобто зона ураження була поряд з входом у відділ. Це так виглядає бетонне укриття, яке знаходилося на вході у адмінбудівлю поліції. Такі укриття перебувають у кожному відділі поліції на Донеччині для того, щоб під час обстрілу поліцейські могли вчасно сховатися та залишитися неушкодженими. І воно дійсно працює, як ви бачите, бетон посічений, але саме укриття залишилось ціле.
Російськими окупаційними військами було обстріляно місто Дружківка. Було нанесено два ракетні удари з ЗРК С-300. Перший ракетний удар був нанесений по приватному сектору, де були пошкоджені приватні будинки. Інформація щодо постраждалих не надходила. Другий ракетний удар був нанесений в 5 метрах від Дружківського відділу поліції, в результаті чого було пошкоджено 11 Адміністративних будівель. На жаль, були поранені працівники поліції, які перебували на добовому чергуванні, яким було надано екстрену медичну допомогу, і вони останні були госпіталізовані до медичного закладу. Зараз стан здоров'я їх задовільний, вирішується питання щодо подальшого їхнього лікування. Можу констатувати, що це сьомий відділ поліції, який окупаційні війська намагаються зруйнувати. Але поліція перебуває на місці, виконує свої поліцейські функції, продовжує нести службу. Поліція Дружківки в повному складі несе службу, це близько 100 чоловік. Наголошую, що перебування в Донецькій області є небезпечним і звертаюся до цивільного населення щодо відповідного прийняття рішення щодо евакуації. Після відвідування наших поранених хлопців, які перебували на добовому чергуванні, лікарі запевнили, що стан здоров'я їх стабільний, тому бажаємо їм найшвидшого одужання.
Сильний вибух. Ну, Олександр був, ну, він перший йшов, а після нього йшов черговий Павло, і ззаді йшов я. І коли ми, ну, дійшли майже на середину, ну, цього холу, так, відбувся дуже гучний, дуже гучний вибух. Ну, у мене різана рана голови, і, ну, зараз поїдемо на обстеження.
А у тебе яка?
Відкрита рана хребті, перелом, ссадина голови та осколкове поранення.
Бо
Так, будемо продовжувати нести службу. А зараз відновимося та будемо в подальшому продовжувати нести службу. Хто, як не ми, ну, ми потрібні, ми самі з Донецької області, з міста Дружківки, ми повинні захищати даний город. Ну, потрібно вірити, що все буде добре, та вірити в перемогу, сподіватися, що все в нас вийде.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!